Зовсім скоро вже нас чекає матч проти "Епіцентру". Взагалі, які очікування від поєдинку, як до нього готуємось, розкажи.
Очікування гарні, буде гарний матч. Граємо на хорошому стадіоні і вважаємо, що це непростий суперник, тому що, як бачимо, як вони грають всіма матчі, і те, що вони внизу турнірної таблиці, це нічого не означає. Нам буде, я думаю, не просто завоювати ці 3 бали.
Чи дивився останній матч "Епіцентру" проти Полісся, де дещо сенсаційно, але команда з Кам'янця-Подільського відібрала очки у житомирян?
<clears throat> Так, переглядав цей матч. Скажу, що рахунок взагалі не по грі, мали що та, що інша команда забивати, тому я вже, як і казав, що буде гарний матч, Епіцентр багато атакує і в них гарна лінія атаки, і будемо готуватися та розбирати.
В цілому, які сильні сторони у грі суперника міг би відзначити?
Перехідні фази з оборони в атаку, це в них, я вважаю, що дуже гарно.
До тебе питання як до флангового гравця. Там декілька швидкісних футболістів у них є на флангах. Чи буде якась особлива підготовка до цього?
Та, звичайна підготовка, як і до всіх інших гравців, індивідуально будемо дивитися та переглядати.
І останнє, от ти вже згадував про те, що стадіон буде лівий берег. От як ти вважаєш, цей фактор піде на користь нам, чи, можливо, взагалі це ніяк там не відразиться на грі?
На грі, я думаю, що точно не відразиться, але просто те, що нам комфортніше, що ми будемо у Києві і не буде ніяких переїздів. Це саме головне.